Здобуття незалежності республік Прибалтики від С Р С Р відбулось незаконним шляхом. На цьому наполягають депутати Держдуми від «Єдиної Росії» Євген Федоров та Антон Романов. Вони вже звернулися до Генпрокуратури із проханням перевірити легітимність створення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Держради С Р С Р. Саме цей орган і визнав незалежність республік Прибалтики. На думку парламентаріїв, своїм рішенням Держрада завдала шкоди суверенітету країни і запустила механізм розчленування єдиної держави. У посланні на ім'я прокурора автори вказують, що Держрада була створена без внесення в установленому порядку необхідних змін до Конституції С Р С Р, а отже була неконституційним органом державної влади. Хоча при цьому, підкреслюють депутати, рішення цього органу були обов'язковими до виконання. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пройшло перше засідання Держради, в якому було визнано незалежність Естонії, Литви та Латвії. Федоров та Романов зазначили, що це рішення закріпило відторгнення від С Р С Р значної частини його стратегічної важливої території, втрату морських портів і акваторій, спричинили розвал єдиного оборонного простору країни, порушення економічних зв'язків з прибалтійськими республіками. На думку єдиноросів, такі дії є особливо небезпечними державними злочинами, у яких немає терміну давності, які потрібно кваліфікувати як зраду батьківщині.